Ну що, любі мої, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Настя Мельник. І сьогодні тут ми зібралися для затесту ось такого бренду, який називається BELL. Це польська косметика, хто не знає, вона рахується ніби гіпоалергенною. Тут в мене є ось такий тональний крем, який називається Longwear Hydrating Balm Foundation, щось типу того. Моя англійська вийшла з чату, вибачте, будь ласка. Ось такий консилер серум з кавою, палітра хайлайтерів і рум'ян, контурний стік, це супер якийсь відомий продукт у BELL. Також в мене є блиск для губ. Ось така пудра, яку я <laughs> випадково взяла маленьку. Чесно, тіні мені абсолютно не сподобалися, тому я їх не взяла. Я взяла ось такі тіні від Paese. В той момент, коли я їх замовляла, це була новинка на сайті. Це такий голографічний відтіночок. Ми будемо це все тестувати і в результаті подивимося. І також я взяла, так як я не замовила ніякого олівця для губ від BELL, взяла олівець для губ від Eveline. На поміч взяла ще бронзер від Eveline і тіні, можливо, нам знадобляться теж від Eveline. Сьогодні у нас буде все абсолютно польське. Ну і що, давайте приступати. Деякі продукти я вже пробувала, я вже точно можу сказати про них свою думку, а деякі продукти, такі як <laughs> ось цей стік, лежав, терпів сьогоднішнього дня. І давайте почнемо з тонального крему. Ось так він виглядає. Тут вказано, що це 87% натуральних речовин. Так, я ще його не здерла до кінця упаковку. У мене в 02 відтінку нюд. Він тут так наклеєний, і пакування так собі, якщо чесно. Ніби тальку немає в складі. Запаху у продукта немає ніякого. Текстура в нього ось така кремова. Відтіночок, мені здається, прям супер ідеально буде мені підходити. Показую вам сводчик. Він такий досить-досить кремовий, і буду його з руки заберу і спонжиком буду наносити. Відтіночок такий світленький досить, буде мені, напевно, для того, щоб розбавляти тональні основи. Він по свочам мені дуже сильно сподобався, я прям кайфувала, коли його використовувала. Він дуже-дуже тоненький, але перекриваюча здатність у нього така, знаєте, середня. Я би не сказала, що він перекриє вам щось супер сильно. І відтінок, до речі, 02, досить світлий, що вже тоді говорити, який буде 01, якщо 02 такий світлий, точно підійде для білосніжок, він ніби трішечки такий нейтрально-жовтуватий, я би його назвала. Добре, що не рожевий, не люблю рожеві тональні основи. Ось так наношу. Тональний крем класно розподіляється, не залишає ніяких плям, нікуди не западає, не підкреслює ніякі шелушинки, дуже рівно, тоненько, гарно лягає. Мені він, чесно, поки дуже сподобався. Давайте ми посидимо з ним до кінця, і потім я прохожу з цим макіяжем якийсь відрізок часу і розповім вам, як це все носилося в результаті. Так, консилер в мене в 01 відтінку, наскільки, да, 01 відтінок, Coffee Cream називається, супер світлий. Ось такий він світленький. Я нанесу його під очі відразу, бо це вже мій другий макіяж за сьогодні. У мене вже така зона під очима, знаєте, добрий вечір, хочу сказати, скільки вже можна, я втомилася. <laughs> Ну нічого, придеться трішечки потерпіти. Зараз ми заодно і дізнаємося, чи фіксується наша тональна основа, бо коли я свочила, вона так класно фіксувалася. Він не можу назвати його зволожуючим, хоча він ніби гідра, але лонгвер. Побачимо, наскільки він гідра і наскільки він лонгвер. Консилер він теж такий, знаєте, не супер зволожуючий, я би назвала його більше сухим, але, в принципі, комфортно він виглядає, він не пересушує область під очима. Так як для брів в мене немає нічого нового, я швиденько оформлю бровки ось таким засобом від Rimmel, дуже воно мені подобається, я вже хочу його добити і, до речі, класна штука. І повернусь до вас. Ну що ж, бровки я оформила, давайте перевіряти тональний крем. Він зафіксувався, але не повністю, поки я бачу, що він відпечатався на моїй руці, мені так здається. Ну, не знаю, він не зафіксувався, але виглядає дуже натурально, таким натуральний, натуральний суперфініш. Мені прям дуже подобається. Давайте, поки він ще повністю не зафіксований, будемо використовувати ось такий стік. Наскільки я знаю, це досить популярний продукт у Bell. Дуже багато я чула про нього хороших відгуків. Надіюся, вони були <laughs> правдиві, і він реально буде таким класним. У мене в 02 відтінку. You're so warm. Я беру завжди все тепле, бо я люблю... Ой, тут якась ось така штука, бачите ви? Не знаю, що це таке. Просто якась плівочка. Так, відтінок, о, такий, знаєте, досить темненький. Не знаю, чим буде краще це тушувати спонжем чи рукою, але будемо зараз бачити. Наношу його на зони контурування. Поки що це самий темний стік, який в мене є. Можливо, це і добре, так як в мене всі світлі. А тут нарешті буде щось темненьке. Давайте ми його і як базу спробуємо нанести. І контур губ виділимо. Я знаю, що так багато хто робить. Заодно і перевіримо цей лайфхак. Не знаю, чи треба мені підкреслювати нижній кут, <laughs> але підкреслимо, стік супер-супер м'який. Дивіться, скільки тут його є, достатньо немало. Не хочу відкручувати до кінця, бо відчуваю, що його можу поламати. Ну, давайте будемо пробувати розтушовувати. Почну звідси.
Да, пігментація, ви знаєте, ого-го, я вже бачу, що я борщанула з цим засобом, придеться ще поверх перекривати тональним кремом. Це все. <clears throat> Так, давайте я візьму пензлик, бо щось поки мені не сильно подобається. От таким пензликом від Top Face спробую я це все ось так прибиваючими рухами підтушувати, а потім, якщо що, це все ще доб'ю спонжиком. Да, пігментація ого-го. На оцей світленький тональний крем вийшло супер-супер не natural, я так скажу, але, в принципі, він тушується, все класно, як база от тут під тіні теж гарненько так виглядає. В принципі, поки що мені подобається, як він працює, але це для мене точно буде більше літній відтіночок, і колір, знаєте, досить такий непоганий. Він більше схожий до бронзера, я би сказала би. На губах, знаєте, так красивенько виходить. Так, тепер хочу взяти спонжик і спонжиком по версі пройтися і прибити тут, де я не дотушувала. В принципі, ви знаєте, класний продукт, робочий, я би його назвала би однозначно. Відтіночок мені подобається, красиво так виглядає, все супер швидко підтушувалося, дуже натурально. І тут мені вже хочеться додати консилер, бо я занадто багато затемнила. Ось тут чуть-чуть висвітлимо. І сюди чуть-чуть піддодамо. І поки дуже подобається, як виглядає моє обличчя. Ніде нічого абсолютно не підкреслено, дуже красиво. Давайте приступимо до такої палітри. Я вам вже скажу відразу, вона мені не сподобалася, так як я думала, що це троє рум'ян і один хайлайтер. Не знаю, кому потрібно стільки багато хайлайтерів, і вони на якійсь темній базі, її видно, ось так виглядають хайлайтери. І давайте заодно я вам покажу відтіночок рум'ян. Рум'яна красиві, вони виглядають трішечки більше пігментовано на свочі, ніж вони в самій упаковочці, але це не біда. І наберемо звідси рум'ян, вони ніби не пилять, ось так набираються. Струшу все зайве і нанесу рум'яна. Красивенький такий відтіночок. Я ще не припудрювала, в принципі, лягає все класно, нічого ніде не залипає. Так, не струсила пензлика, побачимо, як це буде так виглядати. В принципі, ви знаєте, красиво, відтіночок рум'ян такий доволі непоганий, робочий, я би назвала його рожевим більше, ніж персиковим. І трішечки на ніс додам. Все красиво, все працює, ніде нічого не залипло, нічого ніде не підкреслилося. В принципі, реально, поки що все красиво. З цими хайлайтерами тільки біда. Я, напевно, нанесу саме світлий відтінок, бо знаю, що ті будуть сильно контурувати. Так, струшу все зайве і нанесу, вони такі яскравенькі. Ось цей відтіночок красивий, і коли я струсила, він гарненько так зашліфувався, але при обороті, ви бачите, тут блікує темна пляма. Ось це мені абсолютно не подобається. Я взяла минулого разу золотистий, і золотистий блікував, так не мало би бути, тому за це однозначний мінус. Ну, не знаю, так не має бути з хайлайтерами. Тут у нас є ще от такий він якийсь розоватий відтіночок. Давайте ми його спробуємо трішечки зовсім нанести поверх рум'ян і зробити такий сяючий більше рум'янець, і все це підтушувати з попереднім хайлайтером, щоб хоч якось задіяти всі продукти. Ну, в принципі, ви знаєте, непогано. Вже скоро і всі продукти закінчаться, як так, а я ще й не встигла розійтися, якщо можна так сказати. Давайте ми спробуємо нанести ці рум'яна в якості тіней. Так як в нас тіні від Paese всього-навсього більше нічого немає, тому я візьму ось такого пушистого пензлика і наберу на нього рум'ян, нанесу в складочку, я думаю, це буде красиво виглядати. Тіні від Paese щось сюди будуть взагалі не плясати. Ви зараз побачите, які вони по відтінку, можливо, ми їх залишимо для якихось наступних відео, бо ось ці рум'яна в складочку лягають прям прекрасно, і я зовсім-зовсім з ними не заплакана. Мені, в принципі, подобається. Давайте я вам покажу сводч ось цих тіней. В мене відтінку Аврора. Я думала, це щось буде таке там супер голографічне, а вони, в принципі, голографічні, але не можу ж назвати, що це щось таке мега-вау, вони були не зовсім бюджетними. Ну, давайте спробуємо нанести. Ой, красиво. Ви знаєте, на очах виглядає так красиво і незвично. Вони класно втираються, і це такий русалковий відтіночок, який точно приверне до себе увагу, дівчата. Це просто кайф. Це просто реально голографік, дуохром, вірніше, ось так його правильно назвати, який переливається з голубого в рожевий. От я зараз бачу на своїх очах в рожевий і в тілесний. Блін, це голубо-рожевий відтінок точно зараз при цьому світлі. Я прям це максимально... Боже, як це красиво, це просто кайф. Це настільки красиво, неймовірно. Я навіть не очікувала, якщо чесно, що це може бути настільки прекрасно. Я хотіла в ньому розчаруватися, якщо чесно вам сказати. Я вже так брала з такою думкою, що це буде якась фігня, взагалі мені не сподобається. А я нанесла, і це так красиво, дівчата, придивіться до цих тіней від Paese. У них реально класна пігментація, в мене 21 відтінок. Можливо, ви там для себе оберете якийсь інший, так ось цей світленький, я пальчиком ще наберу внутрішній куточок, додам і його на нижню повіку спущу. Нам тут 100% знадобиться ще якась додаткова палітра.
Я недаремно взяла ось цю від Eveline, щоб взяти тушовочний відтінок і хоча б якось пропрацювати нижню повіку. Давайте я візьму ось такий і змішаю з холодним два відтіночка. І чуть-чуть додам складочку, чуть-чуть, щоб більше відтінити. Тіні не струшуються абсолютно, і наберу цю ж суміш на менший пензлик і додам по нижній повіці. Без жодної підложки, без нічого абсолютно. Блін, як це красиво. Просто я надіюся, вам камера передає цю красу. Ну це щось неймовірне, я вам чесно скажу. Кайф, однозначно кайф, і все, в принципі, підтушувалося прекрасно і ну так красиво виглядає, я навіть не очікувала, так вам скажу. Давайте ми швиденько оформимо губки, бо в мене тут є кілька продуктів, я хочу вам показати, як це все працює по окремості. Я швиденько в ролі контура додам ще трішечки олівчика. Приємний такий олівчик, але він такий руденький трішечки. І ще в мене тут супер знахідка. Це от такий тінт. Носила неодноразово. Water Lip Tint від Bell. В мене відтінку 05 True Pink. Ось так він виглядає. Це просто водичка у вигляді тінта. Супер рожевого, супер класного. Мені дуже сподобався відтінок. Він такий, прям, знаєте, в корейському стилі. Не пересушує губки. От я досить щільненько його нанесла, але в нас буде ще один продукт, тому я не сильно хвилююся. Давайте я промалюю маленьку стрілочку тінями з ось цієї палітри. Мені тут прям її не вистачає. Пігментація в цих тіней просто шикарна. Це просто одна з моїх самих-самих улюблених палітр. І швиденько я оформлю війки ось такою туш'ю від Eveline. Це туш, яка називається Volumix Fiber Last. Супер шикарна туш, дуже мені сподобалась. Хоча тут насправді величенька така щіточка. Я не завжди люблю такі великі щіточки, але вона так круто розділяє. Кожна війка лежить окремо. Шкода, що в Eveline немає коричневих тушей. Скажіть, будь ласка, можливо, ви знаєте коричневу туш Eveline. Порадьте мені, будь ласка, напишіть в коментарях. Я би з задоволенням величезним спробувала, а поки що я залишаюся вірною своїй Maybelline Lash Sensational. І ще одна туш моя улюблена зараз це туш від Hedonic, наш український бренд, теж коричневого темного відтіночка. Бачите, я два шари при вас наношу, не вмокала другий раз. І от такі вони будуть зараз величезні розділені вії.
Просто космос, ви тільки гляньте, які круті. Я супер-супер це швиденько зробила. Нові реально круті. І в мене ще залишилася пудра, про яку я забула. Ось така пудра Bright називається, Bright Powder, Eye Bright Powder. Пакування супер дебільне, тут лише ось така заглушка, знімаєш і все, там уже всередині пудра. Це максимально незручно, якщо чесно. Ну, але що вже маємо, те маємо. Я тут в кришечку насипала, з кришечки наберу і буду наносити. Хоча я ж забула, що потрібно сводч показати. Я по тупості взяла, вона була супер бюджетна, думаю, о, така бюджетна пудра, треба взяти. А тут трошечки зовсім її супер дрібного помолу, ось така приємна, вона так круто зашліфовується. Не можу вам сильно нічого показати, бо боюся, що розсипеться. Я так зазвичай набираю її на пензлик, багато набирається, все струшую в кришечку і вже з кришечки потрошечки набираю і наношу, куди мені потрібно. Вона класно матує, вона ніби мала би бути така трішечки світловідбиваюча, але я не можу сказати, що я щось помітила тут світловідбиваюче. От зараз я повністю все заматувала. Ви знаєте, потім колись в майбутньому її буде дуже зручно брати з собою, бо вона така малесенька і, ну, реально класно все. Вона тут мені підшліфувала, все затерла. І пудрочка, ну, на п'ятерочку. Я би, ви знаєте, навіть взяла би собі повнорозмірний розмір. Не знаю, чи вигідно брати таку малютку, але так як в мене 125 цих продуктів, і мені її реально знадобилося дуже-дуже трошечки. Пудра реально супер класна, бо я вже її неодноразово пробувала. І ще в мене є ось такий блиск, просто Lip Gloss у відтінку 02 з малесенькими рожевими блискітками, супер красивий відтіночок. Він набирає маленько так близько, треба кілька разів його мочати, оце не дуже приємно, але нічого страшного, помочаємо відтіночок такий baby pink, супер красивий, комфортний і такий приємний аромат цукерочок, щось типу того. Блиск такий по стійкості середній, не можу назвати його щось супер-мега стійким, щось таким, чого не було у мене раніше, але блиск класний, комфортний за ті гроші, які просить за нього Бель, мені, ну, дуже навіть і подобається. Ставити йому п'ятірочку за це. Ну і от такий макіяж вийшов у мене в результаті. Мені неймовірно сподобалося. Скажіть, як вам, чи вам сподобався результат, наскільки балів ви можете оцінити цей макіяж, а ми давайте вже робити висновки, бо, чесно сказати, я супер шокована, здивована і взагалі я не очікувала такого результату абсолютно.
Ну що, ось так макіяж виглядає уже через 4 години, 5 носків, напевно, десь так. Тіні абсолютно всі на місці, нічого не скаталося, шкіра не блистить, все реально супер-супер класно, нічого ніде не стерлося, однозначно ставлю п'ятірку як і тональному крему, так і всім штукам для обличчя. І тінт, до речі, ще теж на губах. Олівчик уже трошечки під'ївся, бо я їла, і жирну їжу їла, і чай пила, до речі. Так що я думаю, що якби мало би, то все стерлося, а так, в принципі, все на місці, все супер-супер класно, однозначно п'ятірка. Продукти топові, рекомендую.
Давайте ми почнемо з ось такого тонального крему. Пакування супер бюджетне, це пластикова упаковка, тут наклеєний номер, але те, як він виглядає на обличчі, після того, як я його припудрила, він абсолютно не липне, він дає супер натуральний, більше до матового фініш, його абсолютно не видно на моїй шкірі, він нічого не підкреслив, він виглядає дуже-дуже-дуже красиво. Я можу поставити йому однозначну п'ятірочку, це один з найкращих тональних кремів, які я пробувала за останній час. Це, до речі, веганський Clean Beauty, Vegan Clean Beauty, не знаю, для чого тут Clean Beauty. І, до речі, є гіалуронова кислота. Ну, типу, щось має бути зволожене, гіпоалергенна, устойчива і увлажняюча тональна основа з гіалуроновою кислотою. Тут так вказано, того будемо бачити протягом дня, але я можу вам його однозначно радити. Це був дуже бюджетний тональний крем. Консилер теж класний, за ті гроші, які вони просять. Хороший консилер. Я би, напевно, хотіла би, щоб він був трішечки більш зволожуючий і чуть-чуть більше, якби на мене, пігментований. Я люблю такі кремові консилери, а він більше такий, як водичка. Але в нього не зовсім приємний аромат, але чогось такого відштовхуючого абсолютно немає. Хороший консилер, так я би, напевно, могла би ним користуватися. Проблем щоденно зранку. От, якщо денний консилер, це не на якесь таку важливу подію в вашому житті. Це просто хороший собі такий щоденний консилер. Однозначно, йому хороша оціночка. До цих двох продуктів придивіться так само, як і для ось цієї пудрочки під очі. Класна пудра, просто що вона така маленька, не знаю, чи це з перерахунку на грами виходить вигідно купувати, але вона класна. Я нею дуже задоволена, я буду однозначно нею користуватися. Вона дає таку супер шовковисту шкіру, красиву, живу і реально дуже приємну. Все, я помазала рубашку, помазала підлогу, помазала все. У мене випадково розкрився цей стік. Класно, я дуже задоволена, нічого більше не можу сказати. Ну, стік класний, навіть не дивлячись на те, що він тут мені все помазав, він класний, він класно тушується, в нього класний колір. Якщо ви переживаєте, можете взяти собі світліший відтінок. Я ним дуже задоволена, він красиво так ліг, і мені, знаєте, не хочеться поверху додати бронзера, бо все супер круто виглядає. Однозначно п'ятірочка, теж придивіться, рекомендую. Що не можу сказати про ось таку палітру, так як мені не потрібно стільки. Просто я знаю, що я цим не буду користуватися, тут багато хайлайтерів, я не такий сильний любитель хайлайтерів, і в мене не сама світла шкіра.
У мене середня шкіра, а хайлайтер з темною якоюсь базою під собою, такою тілесною, коричневою, не знаю, яку видно при повороті обличчя. І це виглядає не зовсім красиво. Тільки за цього я вам не раджу. В принципі, рум'яна непогані, вони класно працюють, класно тушуються, і хайлайтери ніби виглядають досить так непогано, але не знаю, зараз я ніби не бачу нічого, але коли я знімала відео про Eveline і нанесла цей хайлайтер, і потім бачила, як це виглядає, я була дуже розчарована і дуже засмутилася, бо я ставила ставки на цю палітру, хоча, до речі, тут самий дорогий, самий щільний пластик, дуже-дуже красиве пакування. І в мене ще був ось такий тінт. Тінт вам однозначно можу рекомендувати. Супер шикарний, такий яскравенький червоний, з блиском поверх, дуже красиво виглядає і без нього теж класно, без може чуть-чуть пересушувати. Класна штука, буду обов'язково користуватись, особливо зараз на літо, це буде одна з найкращих знахідок. Ну і наша вишенька на торті — це ось ці рум'яна від Paese, відтінок Аврора 21, супер шикарний, дуохромний відтінок, рожево-голубий, неймовірно красиво виглядає, дорого, ефектно і по-любому буде привертати до себе погляди всіх ваших друзів, знайомих, оточуючих. Супер красиво, неймовірно. Я дуже задоволена. Всім вам однозначно його можу радити. І блиск для губ посередній блиск, не можу сказати, що він чимось класний. Класно зволожує губи, комфортно відчувається, супер блиску такого не дає, але за ті гроші, які просить Paese, можу вам радити, бо в принципі непогано. І взагалом я дуже задоволена сьогоднішнім нашим оглядом. Більшість продуктів виявилася класними, я обов'язково би їх повторила, за виключенням ось цієї палітри. Її б не взяла б, якби я от зараз ще раз мені дали би вибір, я би це все купила би ще раз, бо я хочу мати ці продукти, вони мені сподобалися. За виключенням ось цієї палітри, ну вона це не моє, більше із-за хайлайтерів. Рум'яна шикарні, класні, все круто. З хайлайтерами у мене такі стосунки на ви, того якось так. А так, в принципі, я можу вам рекомендувати придивитися до цього бренду, бо продукти реально круті, продукти робочі. І якщо вам цікаво, щоб я спробувала ще більше продуктів від Bell, пишіть, бо я реально так ними прям захотілося спробувати ще чогось, бо реально дуже круто. Ну і все, на сьогодні все. Надіюся, вам було цікаво. Скажіть, будь ласка, як вам цей макіяж, як вам продукти, чи ви пробували щось від Bell, якщо пробували, то що і що би ви могли би мені порадити. А я вам вдячна за перегляд, за лайки, коментарі, підписки, все, що ви залишаєте, мені неймовірно приємно, і це заставляє мене працювати далі, робити більше і старатися ще більше. І на цьому все. Будемо прощатися з вами. До скорих зустрічей. Па-па!